Леся Українка "До фортепіано". Мій давній друже, мушу я з тобою розстатись. Надовго. Жаль мені, з тобою звикла я ділитися журбою, повідувать думки, веселі і сумні. Тож при тобі, мій друже давній, вірний, пройшло життя дитяче моє. Як сяду при тобі я в час вечірній, багато спогадів тоді стає. Картина повстає, зібравсь гурточок, правдивить речі і співай гука на клавішах твоїх гучний дзвінкий таночок, чиясь весела виграва рука. А хто це плаче там, в другій хатині? Чиє ридання стримане тяжке? Не сила тугу крить такій малій дитині, здавило серце, почуття гірке. Чого я плакала тоді? Чого ридала? Тоді ж кругом так весело було. Напевно, лихо серцем почувала, що на мене мов хмара грізна йшло. Розстанемось надовго ми з тобою, зостанешся ти в самоті німій, а я не матиму де дітися журбою. Прощай же, давній любий друже.